У Білій Церкві відбувся відкритий чемпіонат з шахів «Золота осінь», в якому брали участь 21 учасник. Турнір розпочався вчора і буде тривати 5 днів. Після закінчення турніру всі учасники отримали медалі та дипломи.
В змаганнях приймають участь і учні ДЮСШ, і населення міста. Цей турнір об'єднує і молодь, і ветерани. Ветерани передають свій досвід молодим, а молоді набираються досвіду.
Однак особливу увагу привернули учасники із особливими потребами, які завзято брали участь у змаганнях.
У нас приймають участь спортсмени з ОРА, опорно-руховий апарат, спортсмени з ЗІР, які мають проблеми з зором, і також спортсмени зі слухом. І 19-та школа, де в них проблеми з фізичним та розумовим розвитком.
Це свідчить про те, що шахи – це гра, яка не знає обмежень і відкриває можливості для всіх.
В житті було якесь дозвілля, тому що коли ми тільки працюємо, коли думаємо тільки про те, як не просто сьогодні жити, те, як сьогодні ми маємо десь вижити, десь утриматись, десь потерпіти. Це просто розрада.
Зокрема, нашу увагу привернув 13-річний хлопчик Євгеній із Маріуполя, який зараз живе в Узині. Цей юний переселенець продемонстрував свої шахові навички та здобув друге місце у відкритому шаховому турнірі.
Від Федерації глухих буде тепер отримувати щомісячну стипендію. Дуже всебічно хлопчик розвинений, і я думаю, що це не останнє Женіне досягнення.
Тобі подобається грати у шахи, в шахмати? Подобається в шахмати? Подобається? Подобається? Ти ще хочеш займатися в шахмати? В шахмати хочеш? Хочеш.
Він задоволений сьогоднішньою перемогою в своєму турнірі?
Сьогодні тобі перемога. Задоволений? Так?
Ця історія доводить, що шахи – це більше, ніж гра, це можливість спілкування, розвитку та перемоги. Шаховий турнір «Золота осінь» підкреслив важливість цієї гри та її спроможність об'єднувати різні покоління та різні історії в одному полі бою.